Уявіть собі штучний інтелект, який може зламати найбезпечніший сайт за лічені хвилини або підготувати вам ідеальну презентацію краще за будь-якого помічника. Звучить неймовірно. Зараз ви дізнаєтесь, що це вже не фантастика, а реальність 2024 року. Підписуйтесь та ставте лайки. Штучний інтелект – це набагато більше, ніж просто черговий технологічний тренд. Це справжня революція, подібна до промислової, яка змінить абсолютно все. 2024 рік став переломним роком народження розумних агентів. Це вже не просто програма, яка відповідає на запитання, а повноцінний помічник, здатний виконувати складні завдання. Подивіться на кілька вражаючих прикладів. Компанія Expo створила штучний інтелект, який за кілька місяців навчився знаходити вразливості в системах безпеки краще за найкращих хакерів-тестувальників. Штучний інтелект здатен самостійно атакувати сайти і детально звітувати про знайдені проломи. Стартап Rax розробив агента, який допомагає продавцям. Не замінює людину, а підсилює її можливості. Цікаво, що ефективність зросла в 333 рази. Але найголовніше попереду. Експерти прогнозують, що вже у 2025 році ми побачимо цілі мережі агентів, які будуть взаємодіяти між собою. Найбільший потенціал штучний інтелект має в двох критичних сферах – охороні здоров'я та освіті. Саме там, де роками зростають витрати, він може стати справжнім рятівником. Уявіть персональний помічник, який готує індивідуальний план лікування або навчання, аналізує купу даних миттєво, допомагає лікарям та вчителям працювати ефективніше. Ми знаходимося лише на старті неймовірної подорожі. Обмеження лише в нашій уяві. Тех-гіганти вже зараз роблять величезні ставки на розвиток агентів. Salesforce, Google, Microsoft – всі розуміють, майбутнє саме за інтелектуальними системами, здатними самостійно виконувати складні завдання. Підпишіться на канал, поставте лайк, якщо хочете бути в курсі найгарячіших технологічних трендів. Разом ми створюємо світ, про який ще вчора можна було тільки мріяти.